Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо візуалізацію рядів даних. Перше завдання у нас побудувати гістограму з групуванням і гістограму з накопиченням. Спочатку виділяємо дані, виділяємо всю таблицю, обираємо в рядку меню пункт «Вставка» у програмі Microsoft Excel, обираємо «Гістограма» і обираємо вид гістограми. Гістограма групування. Так само, виділивши дані, ми обираємо «Вставка», гістограма з накопиченням. Все, завдання виконано. Переходимо до іншого аркуша, виконуємо інше завдання. У цьому завданні потрібно побудувати гістограму, додати до неї лінію тренду, гістограму з накопиченням і нормовану гістограму. Виконуємо всі дії так само, і у нас вийде три гістограми. Ми отримаємо три гістограми. Нормована гістограма, гістограма з накопиченням і гістограма групування. Щоб додати лінію тренду, виділяємо будь-який ряд даних, наприклад, стільці на нашій гістограмі, і в рядку меню обираємо пункт «Макет», лінію тренду і додаємо лінійне наближення. Ми бачимо, яка у нас тенденція, тобто тренд для стільців. Продаж стільців зростає. Оберемо інший ряд даних, наприклад, столи. Застосуємо лінію тренду. Продаж столів у нас зменшується. Наступне завдання – побудувати лінійчасту діаграму. Так само виділяємо дані, можемо виділяти всю таблицю, можемо виділити лише частину таблиці, як завгодно. І обираємо в рядку меню пункт «Вставка», лінійчаста діаграма.
Переходимо до наступного завдання. Завдання 4. Побудувати графік. Графік будуємо як звичайно, також виділяємо дані, обираємо вставка, графік. Наступне завдання – кругову діаграму. Так само будуємо, виділяємо дані, обираємо кругову діаграму, обираємо вид кругової діаграми і вставляємо. Завдання 6. Побудувати спарклайни. Для цього ми обираємо в рядку меню пункт вставка. У нас є на нашій стрічці у нас є спарклайни, де можна вставити sparkline графік, sparkline гістограму і виграш-програш. Обираємо, наприклад, графік, вказуємо діапазон даних з січня по червень. Обираємо місце розташування, це стовпець H, рядок 8. І натискаємо ОК. Ми бачимо графік, як змінюється значення нашого продукту 1 з січня по червень. Автозаповнюємо стовпець таблиці. Переходимо до комірки І8. Обираємо також в рядку меню пункт вставка, стовпчаста діаграма, діапазон даних вказуємо той самий, діапазон розташування у нас вже інший, натискаємо ОК. Автозаповнюємо стовпець нашої таблиці. Так само виграш-програш. Вказуємо діапазон даних, діапазон розташування результатів. І ми бачимо, де у нас програш, ми відразу бачимо це значення з мінусом, вони показуються червоним кольором. І автозаповнюємо стовпець. Ще раз будуємо стовпчасту діаграму, але вже для інших даних.
Вводимо діапазон даних, діапазон розташування і натискаємо ОК. Автозаповнюємо стовпець таблиці. Переходимо до завдання 7. Нам потрібно розмістити прізвище, ім'я по батькові повністю. Для цього ми можемо використати або формулу, яка називається «Сцепіть». Вона об'єднує декілька текстових рядків в один рядок. Вказуємо текст 1 у нас. Текст 1 у нас буде в комірці B7. Далі крапка з комою. Текст 2, але якщо ми зробимо таким чином, текст 3, у нас не буде пробілів між словами. Тому для того, щоб вставити пробіл, ми ще доповнюємо нашу формулу пробіл. І натискаємо Enter. Бачимо, що ми отримали повністю прізвище, ім'я по батькові, і тепер автозаповнюємо стовпець. Клікнемо двічі на заголовку стовпця, щоб автоматично розширити наш стовпець. Також можна це виконати іншим чином, за допомогою конкатенації або використовуючи знак, який називається амперсенд. Ми вказуємо спочатку першу комірку, потім натискаємо, заходимо на клавіатуру та натискаємо знак амперсенд, вказуємо пробіл, знову амперсенд. Це знак, який означає зв'язування. Тобто ми одну комірку зв'язуємо з іншою коміркою. Потім нам потрібно зв'язати цю комірку ще знаком пробіл і знову зв'язати з останньою коміркою. Натискаємо Enter. Знову отримали прізвище, ім'я по батькові і автозаповнюємо стовпець нашої таблиці. Застосуємо до неї межі і переходимо до іншого завдання. В наступному завданні нам потрібно окремо розмістити прізвище та ім'я та по батькові. Тобто це зворотня задача до тієї, яка у нас була попередньо. Обираємо нашу таблицю, це наше прізвище, і потім в рядку меню обираємо пункт дані, текст по стовпцям. Ми запускаємо майстер текстів, обираємо з розділювачами формат даних, вказуємо далі. Символом для розділення у нас служить пробіл. Натискаємо далі і вказуємо, куди нам помістити результат. У нас написано завдання, що потрібно розмістити в комірках стовпців C, D, E. Ставимо курсор в комірку C5 і натискаємо «Готово». І ми бачимо, що ми вже отримали окремо в кожній комірці окремо прізвище, ім'я по батькові. Наступне завдання у нас створити зведену таблицю, що виводить для даної теми книг загальну кількість сторінок і середній тираж. Спочатку ми ставимо курсор в будь-яку клітинку в діапазоні даних. Далі на вкладці «Вставка» обираємо команду «Зведена таблиця». У діалоговому вікні створення зведеної таблиці обираємо на новий аркуш. Натискаємо ОК і обираємо поля для додання у наш результуючий аркуш. Обираємо тему книги, це у нас буде назва рядків, і обираємо значення. В якості значення вибираємо кількість сторінок і тираж. Ми бачимо, що у нас утворилася сума по полю кількість сторінок і сума по полю кількість тираж. Змінимо тираж, вказавши інші параметри, нам потрібно середнє значення для тиражу. Тепер ми можемо зменшити кількість значень після коми, щоб нам було зручніше дивитися на результат. На цьому все. Дякую за увагу!